За даними правоохоронців, зловмисники контактують із молоддю через соцмережі та месенджери. Їм пропонують легкий заробіток за виконання, здавалося б, простих дій – сфотографувати військовий об'єкт, передати координати або залишити пакунок у певному місці.
Як саме вони діють? Дуже просто. До вас у соціальних мережах пише незнайомець та пропонує легкі гроші за виконання простої задачі. Вам натякають, що це не страшно та нічого поганого не буде. Просять нікому не розповідати, щоб не зіпсувати справу. Залякують або намагаються викликати співчуття, мовляв, це допоможе нашим, а не ворогам.
Такі дії можуть бути частиною диверсійної ділянки й становлять загрозу не лише державній безпеці, а й життю самих підлітків.
Чому це небезпечно? Хтось може подумати, а що тут такого? Просто зроблю фото чи залишу десь коробку і отримую за це гроші. Але насправді це злочин і наслідки досить серйозні. По-перше, вас просто використовують. Обіцяні кошти ви можете не отримати взагалі. По-друге, ви станете співучасником злочину. Навіть просте фото військового об'єкта може бути інструментом для удару ворога. Відповідальність за теракти чи диверсії настає з чотирнадцяти років, а покарання досить суворі, аж до довічного ув'язнення. По-третє, співпраця з ворогом означає зраду своєї країни. Інтернет – це головний майданчик для вербування.
Не потрібно піддаватися на маніпуляції, якщо ви або ваша дитина помітили підозрілі контакти, повідомте про це в Ес Бе У або поліцію. Найголовніше не мовчати, адже уважність та обачність можуть врятувати життя.